Сьогодні під час масованого ракетного обстрілу ворогом України одна з ракет або ж її уламки, насправді наразі ще невідомо, що було саме, потрапила в, біля житлового будинку в селі на Підгаєччині. Зараз ми працюємо тут. На місці працюють поліцейські та інші служби, які досліджують місце падіння, уламки, власне, і пошкодження. Відомо небагато. Чоловік, який е, проживає в цій будівлі, в цьому будинку, живий і здоровий. Він, власне, е, коли стався приліт, він був вдома. Е, найбільше пошкоджена його будівля, дах, збоку в сусідів і е, в громадських таких будівлях пошкоджені вікна, повибивані якісь шибки. Наразі усі люди працюють, аби ці всі пошкодження якнайшвидше позакривати, адже погода мінлива, накрапає дощ, щоб все було гаразд з їхніми будинками, всі взялися і працюють. Люди розповідають, що де-де, а в цьому селі точно не очікували якихось прильотів, але, власне, масштабний такий вибух почули між третьою і четвертою ночі. Це був не один, за свідченнями очевидців, це був не один вибух, але після останнього побачили клуби диму і вже, власне, над ранок побачили місце події і що сталося. Зараз ми продовжимо спілкуватися з людьми, а більше розповімо вам вже у наших випусках новин.